Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали два населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У місті Куп'янськ постраждали 71-річна, 62-річна та 27-річна жінки. Ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. Три каба, два БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Куп'янськ пошкоджено 10 приватних будинків, господарчі споруди, два автомобілі та гараж.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 18 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку противник сім разів проводив наступальні дії поблизу населених пунктів Вовчанськ, Стариця, Кам'янка та в бік Довгенького. На Куп'янському напрямку відбулося 11 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Голубівки, Загризового, Степової Новоселівки, у бік Петропавлівки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.